Дякую за надану можливість сьогодні виступити. Я теж хочу підтримувати слова Владислава Ігоровича стосовно ефективності муколітиків як стратегії, яка попереджує виникнення загострень, але все ж таки загострення трапляється в природньому перебігу хронічного обструктивного захворювання легень. І в своїх кулуарних бесідах з лікарями загальної практики я відчуваю, що існує нагальна потреба вирішити деякі питання і прояснити підходи до деяких аспектів фармакотерапії цього тяжкого стану. Перед вашими очима розкриття моїх інтересів, і переходимо безпосередньо до нашого сьогоднішнього матеріалу. Згідно загальних уявлень, загострення хронічного обструктивного захворювання легень – це подія, що характеризується посиленням симптоматики, насамперед задишки, кашля, продукції мокроти, яка триває менш ніж чотирнадцять діб, і ці симптоми, як правило, супроводжуються такими явищами, як тахіпноя, тахікардія. Дуже часто ми спостерігаємо посилення і місцевого, і системного запального процесу, як наслідок дії інфекційного чинника, пошкодження легень інфекційними агентами або іншими несприятливими факторами зовнішнього середовища. В будь-якому разі кожне загострення хронічного обструктивного захворювання легень надзвичайно несприятливо впливає на стан здоров'я пацієнта, погіршує прогноз. Є різні когорти пацієнтів з більш високою частотою загострень впродовж одного року, меншою частотою загострень, але в будь-якому разі наша стратегія лікування ведення таких пацієнтів повинна бути скерована на приборкання частоти загострень. Чому це важливо? Адже хронічне обструктивне захворювання легень сьогодні характеризується надзвичайно несприятливими епідеміологічними параметрами. Зокрема, давайте поглянемо на смертність за цим показником. Сьогодні хронічне обструктивне захворювання легень вже посідає третю сходинку структури загальної смертності. Можливо, кілька десятків років пройде, і це буде друга сходинка, а може ще вище, хто знає. На сьогоднішній день ми втрачаємо три мільйони життів щороку, а проекція на дві тисячі шістдесятий рік – це вже мінус майже п'ять з половиною мільйонів життів щороку. Давайте погодимося, цифра вражає, треба діяти, треба консолідувати наші зусилля. Що ж, загострення ХОЗЛ, як я вже сказав, негативно впливає на статус здоров'я, але падає якість життя, посилюються симптоми, прогресивно і швидко погіршується легенева функція. Це призводить, звичайно, до смертності, але ще іншою складовою цього неприємного процесу є збільшення витрат в системі охорони здоров'я, тобто зростає навантаження, або, як сьогодні кажуть, тягар на суспільство в цілому внаслідок загострень хронічного обструктивного захворювання легень. Саме тому ключові інструктивні документи і міжнародний консенсус GOLD І вітчизняна настанова, і протокол з хронічного обструктивного захворювання легенів, які нарешті були затверджені в минулому році Міністерством охорони здоров'я України, наголошують, що необхідно звести до мінімуму вплив загострень і запобігти виникненню цих загострень у майбутньому. Що ж до фармакотерапії, зрозуміло, що фармакотерапія – це лише частина ведення цих пацієнтів. На жаль, сьогодні не можемо зупинитися на допоміжній вентиляції легенів, оксигенотерапії, використанні інших стратегій, але поговоримо про фармакотерапію. Три великі групи препаратів, які ми найчастіше використовуємо сьогодні в пульмонології для лікування таких пацієнтів, це кортикостероїди, бронходилататори і, за показаннями, антибіотики. Бронходилататори – це бета два агоністи короткої дії або холіноблокатори короткої дії, рекомендовані в якості стартової бронходилатаційної терапії всім, без винятку, пацієнтам із хронічним обструктивним захворюванням легені. Якщо ми говоримо про загострення ХОЗЛ легкого ступеню тяжкості, як правило, ми збільшуємо частоту і дозу короткодіючих бронходилататорів. Це перший дуже важливий крок на шляху до одужання пацієнта. Є дані системного огляду використання короткодіючих бронхолітиків за впливом на показники легеневої функції. Не було встановлено суттєвих відмінностей між використанням бронхолітика чи в дозованому аерозольному інгаляторі, чи у небулайзері. Дуже важливим моментом є той факт, що якщо пацієнта починається загострення, ми повинні зберегти за можливості, звичайно, проведення базисної терапії, яка також, до речі, сьогодні базується на використанні бронходилататорів, лише тривалої дії, підкреслюю це. Ну, антибіотики ми призначаємо сьогодні за показаннями. Ми повинні бути більш-менш впевнені в тому, що причиною загострення ХОЗЛ є саме бактеріальна інфекція. Тому використовуємо такі класичні критерії, розроблені ще Антонісоном і з колегам, з колегами у вісімдесятих роках минулого століття, посилення задишки, кашлю, збільшення ступеню гнійності мокроти. Ось основа для того, щоб призначити антибактеріальний препарат і очікувати позитивного ефекту. І нарешті, кортикостероїди. Визначення загострення ХОЗЛ, як я вже сказав, звертає нашу увагу на запалення, причому не лише місцеве, а на системне запалення. Тому системні глюкокортикостероїди скорочують час до одужання і покращують легеневу функцію таких пацієнтів. І сьогодні рекомендована тривалість системної кортикостероїдної терапії не повинна перевищувати п'ять днів.
Наші погляди на застосування кортикостероїдів змінювалися, і хочу зазначити, що якщо в дві тисячі першому році була офіційна рекомендація застосовувати системний кортикостероїд впродовж десяти-чотирнадцяти діб, сьогодні це лише п'ять діб. Ми не титруємо дозу, якщо ми призначили терапевтичну дозу, проводимо лікування впродовж п'яти днів і відміняємо відразу системний кортикостероїд. Сьогодні накопичено багато вже даних щодо можливості кортикостероїдів впливати на обмін речовин. Ми знаємо цілу низку небажаних явищ, асоційованих з прийомом системних кортикостероїдів. Це і вплив на імунітет, на глюкозний обмін, на, на остеопороз, здатність впливати на показники гемодинаміки, сприяючи підвищенню артеріального тиску, зайва вага і багато-багато чого іншого. І саме тому ми сьогодні підтримуємо більш короткі курси системної кортикостероїдної терапії. Але зрозуміло, що у нас іще є дуже важливий і безпечний шлях використання кортикостероїдів, а саме інгаляційний. І саме тому, починаючи з дві тисячі третього року, в щорічних оновленнях міжнародного документу GOLD з хронічного обструктивного захворювання легень ми бачимо, як все більшої і більшої ваги набирає рекомендація про використання інгаляційного кортикостероїду. Найпотужніша доказова база на сьогоднішній день є щодо молекули будесоніду. І ось в останніх рекомендаціях будесонід для небулайзерної терапії вже розглядається як препарат, який здатен нам дати можливість досягти такого самого потужного протизапального ефекту, як і використання системного кортикостероїду. А саме зазначено, що застосування будесоніду для небулайзерної терапії самостійно може бути релевантною заміною системним кортикостероїдам для лікування загострень у деяких пацієнтів і надає переваги аналогічні перевагам при застосуванні внутрішньовенного метилпреднізолону. Це дуже важливе твердження, і на сьогоднішній день дійсно ми не можемо не враховувати його в нашій повсякденній роботі, адже у нас є величезний досвід із системними кортикостероїдами, які ми призначаємо не лише для ведення пацієнтів із загостренням ХОЗЛ, але й загострення бронхіальної астми, велика кількість інтерстиційних захворювань легень, коли ми використовуємо системні кортикостероїди, досвід є колосальний. І, повірте, насправді на сьогоднішній день в лікуванні загострень хронічного обструктивного захворювання легень ми можемо досягнути в значній кількості випадків такого самого ефекту при використанні небулізаційних форм кортикостероїдів. Ну і щоб підтвердити свої слова, хотів би послатися на великий метааналіз, виконаний нашими китайськими колегами Ху, Ванг, Жао і деякими іншими, які проаналізували двадцять два дослідження за участю п'яти тисяч семисот пацієнтів з хронічним обструктивним захворюванням легень у фазі загострення, і вони порівнювали ефективність системної кортикостероїдної терапії з інгаляційними формами. Переважно в роботах зустрічався інгаляційний будесонід для небулайзерної терапії. І ось ми бачимо, що за результатом порівняння або ефект інгаляційних кортикостероїдів не поступався ефекту системних кортикостероїдів, або, за даними деяких досліджень, навіть переважав цей ефект. Порівняно з системними кортикостероїдами, небулізовані інгаляційні кортикостероїди призводять до співставного покращення показників легеневої вентиляції за аналізом об'єму форсованого видиху за першу секунду, показникам газового складу крові, парціальний тиск кисню, парціальний тиск вуглекислого газу, а також рівень насичення крові киснем. Ну і ще дуже важливий момент, який наочно демонструє, співставляє ефективність саме використання системного кортикостероїду з інгаляційним будесонідом в небулайзерній терапії. Це дослідження Гунена з колегами, результати якого були опубліковані у дві тисячі сьомому році в дуже поважному європейському респіраторному журналі. Метою даного дослідження була оцінка гіпотези про те, що будесонід для небулайзерної терапії може виступати в якості альтернативи системним кортикостероїдам під час загострення хронічного обструктивного захворювання легень. Для цього серед госпіталізованих пацієнтів в кількості сто п'ятдесят дев'ять були вони розподілені на три групи. Кожна група отримувала базисну терапію з використанням короткодіючих бронходилататорів. В одній з груп це лікування посилилося шляхом додавання системного кортикостероїда преднізолона добовій дозі сорок міліграмів. І нарешті третя група використовувала будесонід суспензію для розпилення у дозі тисяча п'ятсот мікрограмів чотири рази на добу. Будь ласка, відразу, шановні колеги, зверніть увагу на дозу інгаляційного будесоніду, який використовувався в даній роботі. Це надзвичайно важливо, адже сьогодні існує практика використання нижчих доз в лікуванні наших пацієнтів в рутинній клінічній практиці. Можливо, це треба переглянути, і тоді будемо очікувати кращого ефекту. Ну і що ж, звертаю вашу увагу на графік, який розташований в центрі екрану. Ми бачимо три криві, сірий колір – це Можна сказати, що використання одних лише бронходилататорів. Зелений колір – це системні кортикостероїди, нарешті червоний або рожевий колір – це використання інгаляційного будесоніду. Більш значний, більш швидкий, більш потужний навіть, ніж при використанні системних кортикостероїдів, був ефект на показники функції зовнішнього дихання у небулізованого будесоніду. Причому впродовж не лише гострого періоду, а навіть в ранній період після завершення загострення цей потужний бронходилатаційний ефект зберігався. За рахунок чого? За рахунок зменшення місцевого запалення, за рахунок зменшення набряку слизової оболонки і покращення прохідності дихальних шляхів. Що ж, є особливості фармакокінетики будесоніду, про які варто сьогодні згадати. В першу чергу, коли ми говоримо про швидкість настання того чи іншого ефекту, треба зважати на час всмоктування. Для будесоніду час всмоктування складає шість хвилин. Ми можемо порівняти цей інгаляційний кортикостероїд з такими молекулами, як беклометазон, час всмоктування п'ять годин або більше. І нарешті флутіказоном, час всмоктування понад вісім годин. І ще один важливий показник – водорозчинність. Саме завдяки тому, що пульмікорт має найбільшу водорозчинність, яка складає шістнадцять мікрограмів на мілілітр. Знову ж таки, порівняйте, будь ласка, це з даними для беклометазону і флутіказону. Ми говоримо, що будесонід є гідрофільною молекулою, яка швидко розчинюється на поверхні слизової оболонки, і таким чином ефект від використання інгаляційного будесоніду вже спостерігається впродовж там, трьох годин, і дуже швидко, дуже швидко, швидше, ніж навіть парентеральні форми кортикостероїдів, системні форми для використання кортикостероїдів, діє і впливає, призводячи до зменшення рівня запалення і, очевидно, в подальшому для покращення показників легеневої вентиляції. Ну і другий важливий аспект, окрім ефективності, це, звичайно, безпека. В ідеальному варіанті ми хочемо, щоб ті медикаментозні втручання, які ми пропонуємо нашим пацієнтам, з одного боку були надзвичайно ефективними, а з іншого боку були безпечними. І, до речі, будь-яка базисна терапія чи терапія гострого періоду, окрім досягнення найкращої ефективності, має на меті також безпеку застосування. Адже небажані явища інколи бувають настільки вираженими, настільки сильними, що вони навіть нівелюють основні фармакологічні ефекти нашого фармакотерапевтичного втручання. І, на жаль, інколи ми вже не бачимо, наприклад, загострення хронічного обструктивного захворювання легень, але маємо інші проблеми, пов'язані саме з виникненням небажаних явищ. Знову ж таки, повертаємося до китайського метааналізу, величезна кількість спостережень, величезна кількість досліджень проаналізована. Чудово дивимося саме на розділ безпеки, адже це завжди невід'ємна складова будь-якого наукового дослідження. Що ж, знову ж таки порівнюємо системні кортикостероїди, це ліва частина таблички, і, і небулізовані інгаляційні кортикостероїди. І ми бачимо, що за частотою виникнення небажаних явищ, їх інтенсивністю, ну, очевидна перевага на боці небулізованих форм інгаляційних кортикостероїдів. Вони значно менше впливають на рівень глікемії, значно рідше або зовсім не викликають небажані явища з боку шлунково-кишкового тракту, такі як нудота, блювання, посилення запального процесу, реактивація виразки, шлункова кровотеча тощо. І також дуже важливий момент, інколи лікарі забувають про те, що використання системних кортикостероїдів, особливо у літніх пацієнтів, здатне призводити до ажитації, психозів, порушення психічної сфери, порушення сну. Також, якщо ми говоримо про інгаляційні кортикостероїди, таких явищ не буде, ми їх не спостерігаємо. Так само негативний вплив на системний кровообіг. Дуже часто у пацієнтів з гіпертонічною хворобою відбувається декомпенсація, стрибки артеріального тиску, стійке їх підвищення з усіма негативними можливими наслідками, чого не буде при використанні саме інгаляційних кортикостероїдів. І е, тут я хотів би дещо повернутися до дослідження. Як я зазначив, воно було опубліковано в дві тисячі сьомому році в Європейському респіраторному журналі. Також там була складова, що стосувалася саме безпеки. Нагадаю, порівнювався системний кортикостероїд преднізолон сорок міліграмів, одна підгрупа, друга підгрупа лише стандартна бронходилатаційна терапія, і нарешті третя підгрупа інгаляційний будесонід тисяча п'ятсот мікрограмів чотири рази на добу. І що ж, якщо ми проаналізуємо вплив кожного із варіантів лікування на рівень глікемії, рівень глюкози в крові, то ми бачимо, що при використанні інгаляційного кортикостероїда практично вплив на рівень глюкози був такий самий, як і в групі з використанням бронходилататорів.
Дійсно, якщо ми ще глибше зануримося в дану проблематику, ми також можемо сказати, що для бета два агоністів короткої дії є певний ефект, який може призводити до рівня глюкози в крові. Але в даному випадку ми завжди змушені використовувати короткодіючі бронходилататори. І тому ці дві підгрупи, інгаляційний кортикостероїд або без інгаляційного кортикостероїду, лише бронходилататори, негативний вплив на рівень обміну глюкози був приблизно однаковим, статистично без відмінностей. Але на противагу цьому, ось дивіться зелений графік, системні кортикостероїди, бачимо, вже в вихідному стані було збільшення концентрації глюкози крові, а далі деяке плато навіть з тенденцією до низхідної, низхідного рівня, але потім суттєво, суттєво підвищувався рівень глюкози в крові. І ми пам'ятаємо, що у деяких пацієнтів відбуваються досить глибокі зрушення в метаболізмі глюкози. І саме зважаючи на ось такі ризики, ми повинні там, де це можливо, особливо людей старшого віку, особливо людей вже з порушеним глюкозним обміном, відмовитися від використання системного кортикостероїда. Ну що ж, знову ж таки, погляд на фармакокінетичні характеристики будесоніду. Ми бачимо, що для нього характерний досить короткий період напіввиведення, дві цілих вісім десятих години. Знову ж таки, порівняємо з іншим популярним інгаляційним кортикостероїдом флутиказоном, у якого цей показник складає чотирнадцять з половиною годин. Будесонід піддається значному до дев'яноста відсотків метаболізму при першому проходженні через печінку і утворюються в результаті метаболіти з низькою глюкокортикостероїдною активністю. І саме інгаляційні кортикостероїди, і найкращим представником тут є будесонід, мають достовірно меншу системну активність за впливом на секрецію ендогенного кортизолу наднирниками організму людини. Знову ж таки, звертаємося до наукових досліджень. Ми бачимо порівняння пригнічення функцій наднирників при використанні флутиказона пропіоната, преднізолона і будесоніду. Завдяки своїй низькій біодоступності і короткому періоді напіввиведення, досить швидкому метаболізму в організмі людини, будесонід має достовірний менший вплив на пригнічення продукції кортизолу наднирниками, менше, ніж преднізолон і менше, ніж флутиказону пропіонат. Ще в одному дослідженні, яке проводилося в Китаї в сорока одному спеціалізованому центрі третинної допомоги, двох центрах вторинної допомоги в період з січня дві тисячі чотирнадцятого по вересень дві тисячі чотирнадцятого року, якраз вивчалися патерни використання кортикостероїдів в клінічних умовах серед лікарів. Звичайно, це дослідження більше відбиває практики, притаманні для Китайської Народної Республіки, але тим не менше сьогодні я мушу сказати, що подібні особливості призначення кортикостероїдів ми можемо і встановити і в нашій державі. Що цікаво, давайте поглянемо на результати. Серед найбільш популярних стратегій лікування пацієнтів із загостренням хронічного обструктивного захворювання легень є було спільне використання небулайзерної терапії і системних кортикостероїдів сорок з половиною відсотків, тоді як лише небулайзер тридцять вісім відсотків. Якщо ми порівняємо ці дві підгрупи, ми побачимо, що це було домінуючою стратегією використання спільно інгаляційних системних кортикостероїдів. Лише пероральні внутрішньовенні кортикостероїди – це п'ятнадцять з половиною відсотків, і інші варіанти інгаляційної терапії кортикостероїдами, можливо, маються на увазі дозовані аерозольні інгалятори, це близько шість відсотків. Ну, а ось цікаво, що саме з молекул обирали наші колеги в Китаї при проведенні небулайзерної терапії. І для мене це зовсім не є дивом, що основно використовувався будесонід шістдесят дев'ять відсотків. А давайте поглянемо також і на системні кортикостероїди. Тут лідер при внутрішньовенному використанні був саме метилпреднізолон. А, а чомусь, ви знаєте, в нашій державі історично так склалося, що найчастіше серед парентеральних кортикостероїдів чомусь призначається дексаметазон. Ну і пероральний преднізолон був лідером серед пероральних кортикостероїдів. А вже серед інгаляційних кортикостероїдів у дозованих аерозольних пристроїв двадцять відсотків пацієнтів використовували флутіказон. Отже, висновок даного дослідження. Перше, що однією з найпопулярніших стратегій є саме використання інгаляційних форм кортикостероїдів під час загострення ХОЗЛ, і серед молекул, які використовуються, найчастіше призначається інгаляційний будесонід. Ще раз хочу послатися на провідні інструктивні документи, міжнародний консенсус редакції двадцять п'ятого року GOLD і наш е, вітчизняний уніфікований клінічний протокол. Небулізований будесонід може бути альтернативою в лікуванні загострення ХОЗЛ у окремих пацієнтів. Він покращує стан при хронічному обструктивному захворюванні легень, і так само, як і при застосуванні внутрішньовенного метилпреднізолону. Отже, шановні колеги, хочу сказати, що обираючи інгаляційний кортикостероїд для небулайзерної терапії, ми завжди також повинні звертати увагу на офіційні показання для використання того чи іншого препарату. І зауважу, що лише у продуктів компанії AstraZeneca, Pulmicort або Budesonide AstraZeneca в інструкції офіційне показання використання при загостренні хронічного обструктивного захворювання легенів осіб без ознак гострої дихальної недостатності. Це дуже важливо, це наш з вами, шановні колеги, захист при лікуванні наших пацієнтів. Отже, ще гарною новиною є те, що Pulmicort суспензія для розпилення входить до реєстру лікарських засобів, вартість яких підлягає відшкодуванню за програмою державних гарантій медичного обслуговування населення. Тому за програмою доступних ліків ми можемо використовувати дані препарати або безкоштовно, або з незначною доплатою. І саме тому використання даної молекули набуває все ширшого і ширшого, все більшого і більшого масштабу, ширше ми їх використовуємо. Накопичено величезний досвід лікування наших препаратів. Хочу нагадати в останній на сьогоднішній день, що треба використовувати дози такі, які нададуть найкращий терапевтичний ефект. Це добова доза чотири вісім міліграмів. Нагадаю, що вміст однієї небули – це один міліграм будесоніду. Відповідно, чотири-вісім небул, які ми ділимо на два-чотири прийоми, це та доза, яка дозволить нам забезпечити найкращий терапевтичний ефект нашим пацієнтам. І на цьому, шановні колеги, я хочу подякувати вам за увагу, продемонструвати коротку інструкцію та медичне використання препарату Пульмікорт. Якщо будуть питання, буду радий на них відповісти. Дякую.